Привіт, ну що вам сьогодні розказати? П'ять днів повного голодування на воді. Відчуття такі, ніби все прекрасно, життя триває, взагалі ніяких проблем з голодом, з відчуттям таким, що я не знаю, що щось зі мною не так відбувається. Сьогодні я провів повністю активний день, займався сім'єю. Ми разом поїхали на потухший вулкан Diamond Head. І їхати туди десь від нас було п'ятдесят хвилин. Потім ми піднімалися на гору більше години, мабуть, годину, година двадцять, точно не знаю. А, як правило, в таких походах я дитину беру на себе, а, але тут ми все-таки вирішили з жінкою, що краще вона понесе дитинку не у слінгу, не у слінгу, а у цьому рюкзаку. А старша наша дівчинка, ну, вона сама вже, <laughs> слава Богу, ходить давним-давно. Ну, в принципі, маленька теж вже ходить, але все-таки на гору на таку піднятися, там не кожен дорослий підніметься. А тобто такий доволі інтенсивний підйом у нас був, і потім спуск, і там же ми ще, ну, на горі були, там, може, я не знаю, двадцять-тридцять хвилин. Просто супер. Я дивився навколо себе, скільки, ну, так важкувато місцями було, але, ну, це такий достатньо середньої важкості підйом, я б так сказав би. І, ну, багато я дивився на людей навколо, і вони були всі потні, такі спітнілі, такі вже втомлені, ледве-ледве пересували ноги, то я на їх фоні взагалі не можна навіть було б здогадатися. Я думаю, ніхто б не здогадався, що я п'ять днів нічого не їв. І це прикольне відчуття, бо я дивлюся, в мене мінімум поту виходить з мене. Втома, ті, втоми немає, просто є така слабкість, яка вона хвилями нападає на тебе в цілому, в, в такому стані, коли ти голодуєш. І це є нормальним, бо організм постійно підстроюється, підлаштовується під е, ті процеси, які там у нього постійно вичищаються, щось, щось заходить в кров, щось пропускається через печінку, щось виходить через нирки. І процес цей постійний, але оскільки розщеплення, тобто зараз я на кетозисі, да, відбувається е, харчування організму не за рахунок вуглеводів, як, як завжди, майже там на дев'яносто процентів людина харчується вуглеводами, А по суті жирами, які накоплені мені, і тобто розпадання цих жирів і плюс білки, тобто там десь іде вісімдесят відсотків жирів, п'ятнадцять білків і тільки п'ять вуглеводів. Таке зараз у мене харчування. Тобто якісь залишки вуглеводів він знаходить організм собі, плюс жири, які накопичені в мені, які зжигаються кожен день. От за сьогодні сімсот грам, грамів жирів я спалив, і у мене вага зараз п'ятдесят дев'ять кілограмів, і я усвідомив, що в моїй табличці я на кінець дня зафіксував вагу, і виходить, що я не зважився на самому початку, коли я тільки закінчив їсти. І тобто у мене тоді, я так думаю, вага була, ну, мінімум шістдесят три, і тоді в перший день я втратив один кілограм сто грам, а другий день вісімсот грам, а третій день дев'ятсот грам, четвертий день п'ятсот грам і п'ятий день я втратив сімсот грам. Тобто кожен день там в районі там, в середньому сімсот-вісімсот грам втрачаєш. І тобто з шістдесяти трьох у мене зараз п'ятдесят дев'ять, тобто чотири кілограми я втратив за п'ять днів повного голодування. А, але в чому ще фішка? Виходить, виходить, що коли ти на кетозисі, коли у тебе вих-, живлення організму йде за рахунок розщеплення жирів і за рахунок розщеплення білків, але яких білків, якщо я ніякі білки не споживаю? Жири, ясно, які під кожний жир, а в кожному органі є якісь закладки. І закладки ці йдуть не просто а, жир, а туди в той жир дуже щільно вкладається весь непотріб, який організм прямо зараз, коли, наприклад, десять років тому я пішов на шашлики з пацанами і пив пиво, і потім зранку випив таблетку від голови, ото весь непотріб, той, що не зміг вивестися, він відкладається в той жир. І той жир я нарешті з себе викидаю. І в мій, мій організм після того, як я вийду від голодування, він буде худішим. Так, я витрачу, я скину, наприклад, шість, сім кілограмів, вісім, десять. Це не має значення, да, я буду виглядати худим дистрофіком. Але потім я почну харчуватися, пити соки, пити смузі. Я зроблю собі салатик якийсь, авокадо з'їм, там, навіть якщо я щось веганське з'їм, тобто там блінчики якісь зроблю на кокосовому маслі і з, з молоком з мигдалю зроблю, наприклад, на цільнозерновому борошні. І, тобто, і це буде все одно Якби, да, зашликовка така, це менш корисна їжа, да, воно там смажене якесь, але все одно це просто, е, воно відкладеться кудись під кожний жир, якщо я почну робити пироги якісь яблучні. Так, але все це буде набагато чистіший матеріал, чим, ніж той, який зараз у мене зберігається роками. І е, просто виходячи з того, що як я скидав а, минулі рази, рази, як я відчував себе, на, коли в мене було голодання перші рази, там доба, дві, три, і як я зараз п'ять діб голодаю, і я розумію, що у мене вже вийшла більшість е, ото, тої гидоти, яка сиділа в мені. І зараз просто я дуже щасливий, що я можу повноцінно жити п'ять днів без їжі, абсолютно там залазити на гору, спускатися, дивитися, фотографувати, дітей носити на руках, гратися з ними. Так, трохи ще є, десь качає, десь таке буває слабкість. Ну, це нормально, в кров все одно виходять якісь токсини, і ну, мені буває так, що трохи там встав різко і так качнуло трохи. Але воно буквально зразу і проходить. Ще буває така трохи апатія нападає, тобто я їхав за кермом, мене все затекло там годину за кермом, і потім я зупинився, і мені не хочеться виходити з машини, бо у мене організм якось не перелаштувався, що і зараз вставати різко, і я боюся, теж боюся, просто не хочеться, апатія. І буває так, що ти слухаєш свій організм, і, і ти собі кажеш, окей, я зараз посиджу одну хвилину, і я потім встану і піду і робити свої справи. І дійсно мені вистачає цієї однієї, однієї хвилини, я поп'ю водички, наприклад, або просто навіть просто посиджу, подумаю про, про своє, про щось. Потім встаю і повністю енергійно, так як і завжди, зроблю ті справи, які мені там треба коляску підняти кудись там на ліфті, а потім ще щось кудись піти, щось взяти, щось, іграшки поприбирати там за дитинку, яка заснула, і так далі, і так далі. Там. І, коротше кажучи, я вам скажу, що це шикарне відчуття, просто неймовірне. І навіть голос не пропадає. Я пам'ятаю, як у мене пропадав голос на другий день голодування, на буквально двадцять чотири години не їв, і в мене тупо пропадав голос. І це, ну, це описано в літературі, це нічого нового, я тут не вигадую, то ви можете почитати будь-яку книжку про голодування, і ви самі будете в шоці, коли почнете, якщо почнете це практикувати, звичайно, краще порадитися зі спеціалістами і так далі, і так далі. А, але Але, але це кайф, це повний кайф, відчуття прекрасні. І я думаю, що я дійду до кінця і сім днів відголодаю, як я і планував з самого початку, бо, в принципі, поки що я не бачу жодної причини це не зробити. А сьогодні ще, в основному, в минулі дні я не вечеряв, ну, не, не перебував а, зі своєю сім'єю на вечері. А якось сніданки я вже давно пропускаю, тому або п'ю просто сік. І тому мені взагалі, ну, якось сніданки і сніданки. А от вечеря якось у нас так в традиції, що це як сімейна така якась справа, ми разом збираємось. Але там вчора, наприклад, я працював ввечері, а до того, ну, якось я теж я не відчув ці вечері, бо це було перший, другий, третій день, там, а це мені легко далося голодування. А от сьогодні я вже такий сидів і дивився просто, як я буду відчувати, коли вони їдять біля мене. У них була смажена картопелька з чесничком, там зі спеціями, а, на, на, на оливковій олії. Салатик дуже такий хороший, присипаний веганським сиром, картопелька. А, що ще там було? Ну, такі солодощі, якийсь там шоколад там, а веганський теж там, ну, коротше, там все, все, все таке смачненьке. І я на це дивився, і я таки думаю, ю, а, а в принципі, ну да, смачно, і всі ці запахи, як вони їдять, класно. А маленька наша дівчинка сидить, папаю їсть з малинкою, що вона ще їла? Вона гречку з пророщеною їла, їла пальчиками так по одній е, крупинці бере, ням-ням. Так прикольно, і довго кайфувала, так сиділа. Я дивлюсь, все, все це так красиво спостерігати за цим, як все оформлено, в тарілочках лежить. Але я думаю, ну я так довго йшов п'ять років до того, щоб дійти до такого стану, що я зможу голодати п'ять днів, сім днів і ходити по горах в цей час. І що я зараз, ну, сяду з ними поїм? Та ні, я вже дотерплю ще пару днів. І, і в принципі, ну, ну що я не їв, картоплю не їв, я не їв, що я не їв, папаю не їв, ну сто разів їв, і картоплю мільйон разів їв. Я не знаю, ну що ти не поїш, і потім підеш в туалет, це на, на, на наступний день все це з тебе вийде. І так ти вже робив, попробуй зробити трохи по-іншому, це я собі так кажу. І, і в мене якісь позиви таких чисто організму поїсти не було, а чисто це робота мозку. Мозок тобі каже, ну прикольно ж пахне, да, класна та картопелька. Як вона виглядає, така молоденька, маленька картопелька, знаєте, на половинки порізана, по-селянськи, з травами, з якимись спеціями, ароматна, кайф. Але, ну, коли я про це навіть говорю, і уявляєте, в мене не бурчить навіть в животі, п'ять днів не їв, як так? Де ці всі професіонали, всі ці експерти, які нам розказують там якісь історії, що як треба харчуватися? Come on, розкажіть мені, що відбувається.
Тобто ясно, що спеціалізована є література, в якій це все описано, але який процент лікарів володіє цією інформацією? І це ті лікарі, які вас будуть лікувати від всіх хвороб, не дай Бог раку, не дай Бог якихось серйозних аутоімунних хвороб, не дай Бог це вам пережити. Але по суті вони некомпетентні, розумієте, вони не знають, що можна, що можна, як можна позбутися температури, наприклад, коли вона є, чи треба її позбуватися. Тобто багато є питань, які дуже-дуже сумнівні, під великим питанням, але, на жаль, медицина тісно зв'язана з певними, з певними фармкомпаніями, з певними вигодоотримувачами. Тобто там і замішана і банківська система, і страхова система, і так далі, і продукти виробляються ті самими корпораціями, тими самими, і дистриб'юція, і все-все-все-все. І повірте мені, не все так просто в цьому житті, тому треба вивчати, треба пробувати потрошку, обережно, маленький крок за кроком, і приходити до кращого життя, до кращого самопочуття, до молодості, до здоров'я, до а, світлої голови. А, чого всім і бажаю. От, в принципі, на сьогодні, мабуть, все сказав. Подивимось, як воно буде далі. І так багато набалакав, більше, ніж завжди. Хоча хотів зробити буквально п'ятихвилинне включення. А, окей, все. До завтра. Па-па. Love and peace.